Усім привіт! Це гороскоп на березень дві тисячі двадцять четвертого року для Терезів. І в цьому гороскопі не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація. З першого по четверте березня відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Ураном, і тому будуть задіяні ваш п'ятий та восьмий доми гороскопу. І через цей аспект можливі несподівані скасування планів, виникнення якихось непередбачуваних ситуацій, особливо це може стосуватися теми вашого материнства, можуть скасовуватися ваші плани з дітьми, а також це може стосуватися походів на світські заходи або на якісь святкування, тобто можуть виникати якісь неприємні і неочевидні ситуації з вказаними темами. З третього по п'яте березня відбуватиметься гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, і через це всі поїздки, відрядження, також комунікації, переговори, підписання документів будуть проходити вдало. У вашому випадку ви можете скористатися цим для того, щоб покращити якимось чином вашу ситуацію на роботі. Наприклад, ваші контакти з колегами можуть стати кращими, ваші комунікації, і також на вас в ці дні може чекати якесь знайомство або ж спілкування з тою людиною, завдяки якій ви зможете покращити своє здоров'я. Хоча також ви можете почати вчитися, збирати якусь інформацію задля того, щоб стати на стежку, наприклад, здорового способу життя, чи загалом цікавитися, почати своїм здоров'ям. З восьмого по десяте березня відбуватиметься напружений аспект між планетою війни, агресії та зброї, це планета Марс, та планетою несподіванок, непередбачуваних ситуацій, це Уран. І коли діють подібні аспекти, я вважаю своїм обов'язком сповістити про це, попередити про потенційну небезпеку. А що з цим повідомленням робити, ви вирішуєте самі. Можливо, хтось із вас а, скористається бомбосховищем під час повітряної тривоги, хтось використає правило двох стін, а хтось взагалі не живе зараз в умовах війни і більш актуальним для таких людей буде триматися подалі від агресивних людей і також самим намагатися не агресувати. В будь-якому разі, а цей аспект з восьмого по десяте березня нестиме справді потенційну небезпеку. Особливо вона стосується небезпеки з боку зброї, будь-яких металевих предметів, а також вибухонебезпечних речовин, предметів і можливі також конфлікти, сварки, бійки і е, якісь аварії. Тому панікувати не слід, проте ви тепер попереджені, і отже, в разі чого ви будете діяти більш обережно та виважено. Але в ці ж дні, з восьмого по десяте березня, діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Ураном, і завдяки цьому у вас буде шанс заявити про себе і свої, свою точку зору, можливо, якісь ваші ідеї, погляди.
І найкраще буде використати цей шанс для того, щоб проголосити свої думки стосовно теми вашого робочого часу чи ваших обов'язків на роботі і вдома теж. І загалом щодо організації щоденної рутини, розподілу часу між вашим відпочинком та роботою, і також, можливо, щодо вашого здоров'я. Можливо, ви оголосите, наприклад, своїй сім'ї, що відтепер ви абсолютно не їсте солодкого і, будь ласка, не спокушати вас всілякими смаколиками. восьмого березня відбуватиметься з'єднання Меркурія та Нептуна в знакові Риб, через що ми будемо перебувати в настрої романтики, ми будемо досить таки чутливими і чуттєвими, але наш мозок буде в буквальному сенсі відпочивати, а наші принципи будуть змиватися, стиратися, ми будемо максимально непринциповими і схильними до того, щоб нами могли зманіпулювати, нас могли обманути. І ми будемо самі схильні обманюватися, тобто схильними до ілюзій. І саме тому дуже не раджу в цей час приймати якісь важливі, серйозні рішення і також давати обіцянки. Краще буде відкласти якісь серйозні розмови, обіцянки, рішення, підписання документів, а на якийсь інший день. Якщо ж ви творча людина і вам за родом вашої діяльності потрібно звертатися до своєї чуттєвості або ж грати на емоціях інших людей, то це просто таки ваш день. десятого березня на небі зійде молодик в знакові Риб, тобто в вашому шостому домі гороскопу. І це сфера здоров'я, здорового способу життя, і загалом щоденної рутини, відпочинку і робочих обов'язків. Як ми бачимо, це одна з найголовніших і найактуальніших тематик на весь березень місяць для вашого знаку зодіаку. У зв'язку зі сходженням молодика в цій сфері вашого гороскопу можемо говорити про те, що на вас можуть чекати якісь новинки, нові віяння чи нові події, пов'язані з вашим здоров'ям. Можливо, ви станете на стежку здорового способу життя, почнете цим активно не лише цікавитися, але і безпосередньо займатися. І також, оскільки ми говоримо про здоров'я, то тут слід сказати не лише про здоровий спосіб життя, здоровий сон, харчування, зарядку і так далі, але і про лікування. Тобто ви можете розпочати якесь лікування чи обстеження, або ж якщо ви до цього вже обстежувалися, цікавилися своїм станом здоров'я, то зараз ви зможете отримати якісь відповіді від лікарів або ж самостійно знайти відповіді на те, як покращити ваш стан здоров'я, або ж ви дізнаєтеся, що нічого вам покращувати не потрібно, все добре, а слід лише збалансувати ваш щоденний ритм життя. Тобто, можливо, вам доведеться Перелаштовувати свій робочий графік і свій графік відпочинку, в буквальному сенсі доводити це до ладу, приводити це в порядок. Або ж ваш життєвий графік, життєва рутина щоденна може змінитися через те, що ви почнете жити з кимось, наприклад, з вашим партнером по особистому життю чи з кимось із ваших родичів, або навпаки роз'їдетеся, і через це також може ж все-таки змінитися ваш щоденний графік. Шостий дім – це також дім нашої роботи, наших колег, тому можуть змін зазнавати ваш робочий колектив, хтось може приходити новий, хтось йти, і зміни можуть зазнавати ваші стосунки з колегами, і також ваше, наприклад, керівництво може запропонувати вам новий графік вашої роботи. І десятого березня також Меркурій змінює свій знак, він переходить в знак Овна. Це ваш сьомий дім гороскопу. Сьомий дім – це сфера стосунків, особистого життя і також партнерства. Тож в цей час ви можете познайомитися з людиною, яка стане вашим партнером або ж по особистому життю, або в сфері бізнесу, роботи. Також на вас можуть чекати якісь важливі комунікації, наприклад, з вашим партнером або з вашим чоловіком, дружиною, хлопцем, дівчиною. Меркурій – це також навчання, здобуття нової інформації. Тому ви можете почати проходити якийсь курс або а, самим самостійно читати якусь потрібну вам літературу задля того, щоб зрозуміти, як покращити ваші стосунки, як правильно їх будувати. дванадцятого березня відбудеться перехід Венери в знак Риб, тобто це ваш шостий дім гороскопу. Як ми говорили вище, шостий дім – це здоров'я, здоровий спосіб життя, щоденна рутина і також робота колеги, обов'язки, робочий графік. І тому Венера, це планета гармонії, потрапляючи в цю сферу, прагнетиме все гармонізувати. Можливо, у вас будуть якісь покращення щодо вашого самопочуття, щодо вашого здоров'я. І також ви можете покращити ваші стосунки з колегами, або ж ви зможете правильно налагодити свій щоденний ритм життя, чи ваш керівник звернеться до вас з тим, щоб ви могли вибудовувати свій графік роботи так, як більше підходить саме вам. І також Венера – це планета романтики, і потрапляючи в шостий дім, вона натякає на можливість зав'язування нових романтичних стосунків на роботі, або ж а ваші колеги можуть вас з кимось познайомити. Ледве не забула, шостий дім – це також дім домашніх улюбленців. Тому Венера може внести в цю сферу також якісь приємні події. Наприклад, у вас з'явиться домашній улюбленець, або ж якщо ми говоримо про Венеру як планету романтики, то а, у вас може з'явитися шанс познайомитися з кимсь для романтичних стосунків через вашого домашнього улюбленця, наприклад, у ветеринарній клініці, ветаптеці чи на прогулянці з собачкою або ж з черепашкою, чи хто там у вас є. сімнадцятого березня відбуватиметься з'єднання Сонця з Нептуном. Нептун – це планета, зокрема, шахрайства і обману та ілюзій. І це відбуватиметься в знакові Риб, який і керується цим же таки Нептуном. І отже, ми бачимо, що неспроста призначені президентські вибори в сусідній країні саме на сімнадцяте березня. Це для того, щоб було легше маніпулювати і так здурманеним суспільством. Це доволі сильний, сильно діючий аспект, і його вплив ми відчуватимемо з тринадцятого по двадцять третє березня. В цей час ми будемо дуже чутливими, дуже вразливими, сильною буде інтуїція. А ось самопрезентацією і загалом якимись виступами займатися в цей час не варто, тому що це, скоріш за все, пройде так змазано, незрозуміло. Якщо ж вам все ж таки потрібно буде в цей час донести комусь свою точку зору, свою позицію, то слід апелювати не до сухих фактів, а до емпатії та почуттів. двадцятого березня відбудеться перехід Сонця в знак Овна. Це знак першості, рішучості, старту. І свій початок він бере від дня весняного рівноденства. Це найпотужніший енергетичний день весни. І його споконвіку відзначали наші пращури як початок нового року, початок весни. Тобто це є питомо нашим автентичним святом, не запозиченим звідкись з інших народів. Звичайно, наше відео не про традиції, не про святкування, але я вам дуже раджу поглибше дізнатися про це свято, про цей день, для того, щоб краще відчувати свій зв'язок з власним корінням. І перехід Сонця в знак Овна, тобто ваш сьомий дім гороскопу, потягне за собою ваше повне фокусування на темах сьомого дому. Це стосунки, партнерство, при тому партнерство як в особистому житті, так і бізнесове, робоче. Тому ви можете шукати в цей час нових партнерів для вашого бізнесу, наприклад, або по роботі для виконання якогось проекту, або ж ви будете активно займатися своїм особистим життям, можливо, на вас чекає нове знайомство. Також зміни можуть відбуватися в житті вашого партнера по життю чи по бізнесу, якщо вони вже є у вас, і це також якимось чином впливатиме і на ваше життя. двадцять першого березня відбудеться з'єднання Венери з Сатурном в знакові Риб, тобто в вашому шостому домі гороскопу.
І через це можуть скластися обставини, ситуація таким чином, що вам доведеться або ж захочеться обмежити себе в якихось задоволеннях або примхах заради того, щоб в подальшому, в майбутньому отримати якийсь такий вагомий результат. Скоріш за все, цей результат стосується або вашого здоров'я, або ж вашої роботи. І цей період також ознаменується тим, що ви в цей час можете побачити а, ту життєву вашу ситуацію без прикрас, ту, якою вона справді є, без ілюзій, без самообману. Не факт, що вам буде приємно від того, що ви побачите, скоріш за все, навіть можливо і ні. Проте не поспішайте одразу хапатися до ті звичні для вас патерни погляду на ваше життя, за ті рожеві окуляри, які, можливо, вам захочеться дістати з кишені. Витримайте свої емоції, своє, можливо, невдоволення чи розгубленість. Це потрібно задля того, щоб в першу чергу чесно самим для себе приймати рішення щодо різних сфер вашого життя в майбутньому, а не плисти вашим життям за течією. В цей же час з двадцятого по двадцять друге березня відбуватиметься гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном. І завдяки цьому у вас виникне можливість зробити якісь перші кроки на шляху покращення ситуації в ваших особистих стосунках або в партнерстві. А з двадцять другого березня станеться перехід Марса в знак Риби. Це ваш, знову ж таки, шостий дім гороскопу, дім здоров'я, щоденної рутини, домашніх улюбленців, колег по роботі. І з цього часу вам точно абсолютно доведеться задіювати всю свою активність, енергію задля того, щоб або займатися здоров'ям, тобто не лише вже роздумувати на цю тему, збирати інформацію, з кимось консультуватися, отримувати якісь там поради від лікарів чи де-інде їх брати, але безпосередньо потрібно буде братися за здоров'я, здоровий спосіб життя і, е, можливо, краще самим до цього прийти, ніж чекати, що обставини вас змусять це зробити. Шостий дім – це також баланс між роботою і відпочинком. Зберігайте його, вчіться його зберігати і самим будувати гармонійний оцей щоденний ритм вашого життя. І це потрібно в першу чергу саме для того, щоб щоденні ваші обов'язки, ваше життя не вклало вас а, на ліжко в хворому стані. Краще займатися здоровим способом життя, аніж лікуванням. І Марс – це також планета конфліктів, тому в цей час на вас можуть чекати якісь конфліктні ситуації, непорозуміння на роботі, наприклад, з вашими колегами теж. двадцять п'ятого березня відбудеться повня, а заодно і затемнення місяця.
В знакові Терезів, в вашому знакові, тобто в вашому першому домі гороскопу. І це сфера вас самих, це сфера нашого я, нашого его, саморозвитку, а також зовнішності і манери самопрезентації. Це затемнення відкриє весняний коридор затемнень, який триватиме до восьмого квітня. І я розповім детальніше про це затемнення і що воно принесе для кожного знаку зодіаку в окремому відео суто про затемнення місяця. З двадцять шостого по двадцять восьме березня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Ураном, завдяки чому цей час буде дуже сприятливим для шопінгу, б'юті-процедур, романтичних зустрічей, побачень, а також романтичних знайомств і отримання несподіваних матеріальних подарунків. Тому, якщо для вас ця тема знайомств, романтики є актуальною, то не прогавте цей час. Я ж бажаю вдалого початку весни, вдалого першого місяця весни для всіх представників знаку Терези. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!